Це дуже цікава тема. І я шкодую, що наш народ втрачає ці знання. А рушники з'явилися задовго до християнства, яке з'явилося на нашій території. І виконували завжди якусь сакральну функцію. Через них, як розповідає Олександра Теліженко, наші предки доносили свої прохання до Творця. Тобто вони вивішували їх на дерева, ставали на коліна і, дивлячись вгору, розуміли, що це шлях, який передає певні бажання. Коли прийшло християнство, то за допомогою рушників якраз в оселю були введені ікони. Це як оберіг і як увінчання ікон, які прийшли з новою вірою. І от це обрядовий елемент. У нас дуже багато рушників в нашому просторі. Ми ніколи не замислюємося, що, зберігаючи цю традицію робити весілля, да, більшість переважна людей, молодих, і слава Богу, обирають можливість елементу цього обряда, це ставання на рушник. І якщо згадати, єдине, що ми пам'ятаємо і дивимося, на що ми дивимося, сучасне наше покоління, хто перший стане на рушник, той буде головний в домі, в сім'ї. Більше нічого не згадується.
Про рушник, так.
А виявляється,
А ще ж рушником перев'язують руки.
так, от взагалі виявляється, що в давні часи, ну зараз ми, звичайно, в наше сучасне життя це не повернемо, на весілля мало бути приготовлено до 40 рушників. До 40, уявляєте, які ми перев'язували сватів, і руки молодих, і під коровай, і на ікони, які ми благословляли, і на які ставали молоді в церкві, і які ми вистеляли дорогу. До 40. От такі слова, ну, якби цифри, вони є циклічними в нашому житті. Але хотілося б зараз в Україні відновити іншу зовсім традицію. Традицію, коли рушник несе символи і сенси, які програмують молоду родину на нове життя. І це рушник благословіння батьків. Тобто навіть якщо найбільше на весілля, найсучасніше, з обмеженням різних народних традицій, але цю традицію треба було зберегти. Цей рушник не показували на очі. Його готували саме під обряд благословіння. Ми сьогодні розберемося, в чому його особливість і чому він такий важливий. Справа в тому, що рушники від початку містили тільки геометричні візерунки. І от такі от у нас тут є рушник, написано на щастя, на долю. От раніше на щастя, на долю, на благополуччя, от раніше, коли вишивали виноград, це означало на благополуччя. Або на щастя, на долю вишивали восьмикутну зірку.
Мгм.
Раніше розмовляли через символи, тоді ще мови не було. Це вже новітні прояви. Цікаво, що важливо було, з чого робився рушник. І оцей рушник для благословення обов'язково треба робити з домотканого полотна. Його особливість в тому, що, по-перше, вирощується спочатку льон, подальше робиться ткацтво, тобто четься як лінія життя, оця нитка проходить і певний має бути розмір. Має всі розміри рушника бути кратні 7. Що довжина, що ширина. Тобто 70, да? І тут так само, наприклад, 7 на 3, там 21, 2 метри 10 сантиметрів, або
Метр 40.
метр 40. Від цього дуже важливо. 7 – це слово сім'я, ну це зірковість, от навіть розмір мав бути.